США дозволять Україні бити американською зброєю на більшу відстань, але за однієї умови. Станеться це, якщо Росія розширить фронт бойових дій. Про це заявив помічник державного секретаря з питань Європи Джеймс О'Брайен, передає «Голос Америки». За його словами, нині Росія втрачає здатність наступати через знищення Україною російських потужностей поблизу кордонів.
Спершу це була територія, де Росія проводила наступ під Харковом, і тепер, як сказав минулого тижня радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван, якщо Росія спробує розширити цей фронт, Україні буде дозволено досягати цілей на більшій відстані.
Я зазначу, вчора в Конгресі США вкотре закликали зняти усі обмеження із сил оборони на використання ракет «ATACMS» по російських військових об'єктах на території Росії. Я нагадаю, Україна отримала дозвіл від США наносити удари по території Росії наприкінці травня цього року. Втім, є певні обмеження. США поки не дозволяють завдавати глибоких ударів по РФ, проте Україна може атакувати російські війська, позиції та пускові установки вздовж свого кордону. І аби ударів по об'єктах окупантів було більше і по лінії фронту, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Нашим захисникам вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео.